Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Англійська прем'єр-ліга за тиждень відіграла цілих два тури, а в суботу навіть розпочався третій. Схоже, команди потихеньку готуються до режиму та ритму так званого Boxing Day, який буде наприкінці року. В суботу розпочався п'ятнадцятий тур, а в даному відео ми поговоримо про попередні два – тринадцятий та чотирнадцятий. Звичайно ж, також подивимось, як команди почувають себе в турнірній таблиці станом на початок грудня. Звичайно ж, розпочинаємо з огляду тринадцятого туру, центральною вивіскою якого було Ліверпуль, Манчестер Сіті, Салах проти Холланда. Але огляд ми розпочнемо не з цього матчу, а з протистояння Вулверхемптон-Борнмут. Ось де класні історії. Прихильники Вулверхемптона сподівалися на хороший результат, адже вовки чотири тури поспіль не програвали. Тим паче в гості приїхав якийсь Борнмут. Але в підсумку по завершенню поєдинку Вулверхемптон згадав, що саме вони є найдирявішою обороною чемпіонату. Вже до п'ятої хвилини поєдинку команди обмінялися забитими голами. Відкриває рахунок Борнмут. Еванілсон увірвався в штрафний Вулверхемптона, і оборонці господарів його скосили. Пенальті у ворота господарів, яке чітко реалізував Джастін Клюйверт. Забігаючи наперед, скажу, що безумовно і сам Джастін, і його батько будуть пишатися даним поєдинком, адже Клюйверт входить в історію англійської прем'єр-ліги. Щоправда, про це трішки пізніше. Доволі оперативно, вже на п'ятій хвилині рахунок зрівняно. Навісна подача від вовків, і Ларсен вистрибує вище за Іллю Забарного. один один. Уже на восьмій хвилині команди пробили так званий тотал. Лівий захисник Борнмута Мілош Керкес увірвався в штрафний майданчик та пробив потужно під поперечину, забивши свій перший гол за два сезони. На десять хвилин команди трішки заспокоїлися, а на вісімнадцятій хвилині голкіпер Вулверхемптона Жозе Са спокійно тримав м'яч та дивився, на кого ж його відпасувати. А Еванілсон підбіг, підставив ногу та заробив пенальті, яке знову ж таки реалізував, хотів сказати Патрік, ні, Джастін Клюйверт. один три, так перший тайм і завершився. На шістдесят дев'ятій трішки повертається інтрига, оскільки Ларсен оформлює дубль. З гострого кута пробив під поперечину два три. Але на сімдесят четвертій повторюється зв'язка Са Еванілсон. Захисники Вулверхемптона невдало відпасували на свого голкіпера, Еванілсон м'яч перехопив, але голкіпер Вулверхемптона на ньому знову сфолив. Третє пенальті і третя реалізація від Джастіна Клюйверта. Відповідно, нідерландський форвард входить в історію англійської прем'єр-ліги, оскільки стає автором першого хет-трику виключно за рахунок пенальті. А до речі, всі три пенальті для нього заробив саме бразилець Еванілсон. чотири два, ось такий історичний матч. До речі, в Борнмут вперше так багато забив на полі Вулверхемптона.
Ну а зараз про інші матчі. Ліверпуль, Манчестер Сіті. За останні двадцять років Сіті лише разок вигравали на полі Ліверпуля. Що вже говорити про той абсолютно розібраний та емоційно подавлений стан, в якому зараз перебуває команда Пепа Гвардіоли, тому прогнозована перемога Ліверпуля два нуль. Рахунок господарів відкрили на дванадцятій. Швидка атака, Мохамед Салах робить прострільну передачу на дальню стійку, а оборонці Сіті просто стоять та дивляться, як Коді Гакпо переправляє м'яч в ворота один нуль. В цьому матчі від Ліверпуля була серйозна загроза після стандартних положень. Як наслідок, центральний захисник та капітан команди Вірджил ван Дейк міг зробити хет-трик, разок, зокрема, влучив каркас воріт, але так жодного голу і не забив. А свій другий гол Ліверпуль забиває на сімдесят восьмій, коли Манчестер Сіті привозить пенальті в свої ворота, яке реалізував Мохамед Салах. І хоча голкіпер Манчестера напрямок польоту м'яча вгадав, але не відбив. Лише після цього, можна сказати, демонстративна заміна від Пепа Гвардіоли. Одночасно виходять Гріліш та Де Брюйне, які, як і раніше, розпочинають лише з лави запасних. Але ні вони, ні будь-який інший гравець нічого зробити не змогли. Загалом же ж за поєдинок від Манчестер Сіті, по суті, жодного гольового моменту. Тому Ліверпуль перемагає два нуль. А Сіті зазнають четвертої поспіль поразки в А П Л, другої поспіль навіть без забитих голів. Доки Манчестер Сіті буксує, цим усім користаються лондонські команди Арсенал та Челсі. В тринадцятому турі у канонірів було лондонське дербі на виїзді проти Вестхема. До десятої хвилини нуль нуль, а кудись потім все понеслося. На цій хвилині Габріель після подачі з кутового робить рахунок нуль один. На двадцять сьомій Тросар замикає на дальній стійці прострільну передачу від Саки нуль два. На тридцять четвертій уже нуль три Едегор реалізував пенальті, а на тридцять шостій Хаверц реалізував вихід віч-навіч з голкіпером нуль чотири на тридцять шосту хвилину. Питання вирішені. І навіть коли на тридцять восьмій Ван Вісака один гол відіграв, виглядало це як м'яч престижу. Щоправда, на сороковій хвилині Емерсон прямим ударом зі штрафного робить рахунок два чотири, є натяк на неймовірний камбек. Але на п'ятій компенсованій до першого тайму хвилині ще одне пенальті у ворота молотобійців. Цього разу його реалізував Сака. два п'ять після першого тайму. Загалом могло бути рекордно, але в другому таймі канонірам не особливо потрібно було, а Вестхем не зміг. Тож так матч і завершився. Челсі вдома грав проти накульгуючої Астон Вілли, яка, схоже, забула навіть коли вона вигравала. Моменти то бірмінгемці створюють, але просто не реалізовують. А от у Челсі лише одна двійка: Джексон Фернандес забиває другий тур поспіль. Причому в матчі проти Астон Вілли забивають вони ще в першому таймі. На сьомій хвилині Джексон замкнув в один дотик прострільну передачу з флангу від Кукурелії один нуль. А на тридцять шостій Фернандес першим дотиком на межі штрафної м'яч прийняв, другим пробив два нуль. В другому таймі свій перший гол за місяць забиває Кол Палмер в своєму улюбленому стилі. Прийняв м'яч неподалік штрафної, змістився під улюблену ліву та потужно пробив в дальню дев'ятку. Трапилось це на вісімдесят третій. Впевнено, перемога аристократів три нуль.
Ну і кілька слів про матч Манчестер Юнайтед Евертон. Цілком прогнозовано трапляється перша перемога Рубена Аморіма в А П Л. Евертон просто в жахливо розібраному стані, команда чотири матчі не може забити, а в протистоянні з Юнайтед навіть привозили голи в свої ворота, втрачаючи м'яч неподалік своєї штрафної. Чим, зокрема, скористалися Решфорд та Зіркзе, які оформили по дублю, тож чотири нуль за дияволами. Щодо інших результатів тринадцятого туру, Тоттенхем та Фулем зіграли один один. Шпори дивні, то обігрують на виїзді Манчестер Сіті, то вдома грають нічию з Фулемом. Брентфорд, пропустивши першим від Лестера, здобув домашню перемогу чотири один. Якесь натхнення цього вечора було у нападника команди Кевіна Шада, який до цього поєдинку не забив жодного голу, а проти лисичок відзначається хет-триком. Звичайно ж, після такої події навіть м'яч можна забрати собі на пам'ять. один один зіграли Крістал Пелес Ньюкасл, хоча обидва голи забили гравці Пелес, єдине, що розпочали з автоголу, але врятувалися на дев'яносто четвертій. Знову на переможному шляху Ноттінгем Форест, домашня звитяга над Іпсвічем один нуль, Кріс Вуд в другому таймі з пенальті. І дещо несподівано Брайтон Саутгемптон один один. Святі в цьому чемпіонаті всі виїзні матчі програвали, а ось тут взяли один бал. Перелітаємо в чотирнадцятий тур, який відбувався посеред цього тижня. Розпочинаємо з матчу Арсенал-Манчестер Юнайтед. Рубен Аморім проводив третій матч в А П Л, і у нього вже повний комплект. В першому матчі була нічия, в другому перемога, і от зараз маємо уже поразку. У першому таймі даного поєдинку фактично було лише тримання м'яча, без ударів в ствір. Найкращий момент – це гол з офсайду від Арсенала. А в другому таймі справжній жах, кошмар і хаос коївся в штрафному майданчику Манчестера, коли Арсенал подавав кутові. І в двох епізодах канонірам вдалося забити. На п'ятдесят четвертій хвилині відзначається Тімбер, на сімдесят третій – Саліба. Два голи після кутових, два голи від захисників і перемога канонірів два нуль. Від Манчестера подібної загрози і близько не було. Манчестер Сіті проти Ноттінгем Форест. Ну нарешті Пеп Гвардіола випускає в основі і Де Брюйне, і Гріліша, і Доку, і відразу приходить результат. І хоча по завершенню поєдинку іспанський наставник дякував бельгійському півзахиснику, але все це виглядало якось натягнуто. Вже на восьмій хвилині Де Брюйне пробиває по воротам супротивника, м'яч не летів у ствір, але Бернардо Сілва переправив його у ворота один нуль. А на тридцять першій забиває сам Кевін. Буквально на мить захисники Форест залишили його неприкритим в своїй штрафній, він отримав передачу від партнера та зробив рахунок два нуль. Щоправда, між цими голами Форест могли зрівняти рахунок. Віч-навіч вихід був у Кріса Вуда, але не влучив в ствір.
п'ятдесят сьома хвилина, Жеремі Доку отримає м'яч приблизно в центрі поля, пронісся, Холланд просив передачу, а Доку не віддав передачу, а пробив по воротам. три нуль за півгодини до завершення матчу. Так все і завершилося. Нарешті Сіті перемагають. Але Холланд при цьому не забив, і Мохамед Салах цим скористався. Адже єгиптянин дублем відзначається у виїзному поєдинку його команди проти Ньюкасла. При цьому, щоправда, не зрозуміло, чи то Ліверпуль взяв один бал, чи втратив два, адже феєрична та ефектна нічия три три. Якби команди реалізували всі свої нагоди, тут би був десяток голів. Це при тому, що рахунок було відкрито лише на тридцять п'ятій. Ісак потужно пробив за меж штрафної та вивів сорок вперед. один нуль перший тайм таки завершився. А в другому феєрив уже Салах. Спочатку на п'ятдесятій зіграв на набігаючого Джонса, і той зрівняв рахунок один один. Незважаючи на те, що на шістдесят другій Гордон знову виводить Ньюкасл вперед, на шістдесят восьмій уже Салах зрівнює. В один дотик замкнув прострільну передачу від Олександра Арнольда. На вісімдесят третій чергова передача на Салаха від Олександра Арнольда, і Мохамед, перебуваючи спиною до воріт, розвернувся та пробив два три. Час ішов, Ліверпуль вигравав, але на дев'яностій хвилині штрафний у Ньюкасла. Подача, і голкіпер Ліверпуля чи то пропускав м'яч, чи то не дотягнувся. Одним словом, м'яч полетів на дальню стійку, і там Шер його замкнув. Нічия три три. Так багато Ліверпуль в цьому сезоні ще не пропускав. Лестер вдома грав проти Вестхема. Знову говоримо про Руда Ван Ністелроя, але вже не як тренера Манчестер Юнайтед, а як тренера Лестера. Саме його було призначено на посаду головного тренера лисичок. І в першому ж дебютному матчі перша ж дебютна перемога три один. Серйозно на хід гри вплинуло те, що вже на другій хвилині господарі відкрили рахунок. Ветеран Джеймі Варді на межі офсайду отримав розрізну передачу від партнера та відкрив рахунок. Щоправда, довелося чекати рішення вару, але гол таки зарахували. У молотобійців багато нагод було в першому таймі для того, щоб рахунок зрівняти, але не зрівняли, і в другому таймі за це були покарані. шістдесят перша хвилина, Ель Ханус в один дотик замикає прострільну передачу від партнера, а на дев'яностій Дака пробиває під поперечину три нуль. Крапка з точки зору результату, але не рахунку, тому що Вест Хем на дев'яносто третій таки гол престижу забив. Німець Фюлькруг забиває свій перший гол за молотобійців. три один за лисичками, три бали і трішки покращили різницю забитих та пропущених. Що цікаво, і Манчестер Юнайтед, і Лестер за керівництва Руда Ван Ністелроя проводили лише домашні матчі. Подивимось, що Ван Ністелрой покаже у виїзних поєдинках. В інших матчах чотирнадцятого туру нестабільний Тоттенхем зазнає виїзної поразки від Борнмута нуль один. Фулем святкував домашню перемогу над Брайтоном три один. Астон Вілла, яка місяць не могла виграти, здолала вдома Брентфорд три один. Бірмінгемці так розійшлися, що вже після першого тайму вигравали три нуль.
Як Евертон міг забити чотири голи? Нагадаю, команда чотири тури не забивала, а ось тут виграла чотири нуль у Вулверхемптона. Я вам розкажу як. По-перше, трапляється подія, яка стається лише раз на два сезони, а саме забиває ветеран Ешлі Янг. Причому як? Прямим ударом зі штрафного. А по-друге, в другому таймі дублем відзначається Доусон. Але ж Доусон – це центральний захисник Вулверхемптона. Дійсно, він забив два голи в свої ворота. Точніше, зрізав двічі м'яч у свої ворота. Ось так Евертон виграв чотири нуль. Челсі здобуває третю поспіль перемогу в прем'єр-лізі. Цього разу розібралися на виїзді з аутсайдером Саутгемптоном п'ять один. Аристократи радують око. Виграючи після першого тайму три один, не зупинилися і діяли активно, забили ще два голи зверху. В тому числі, до речі, разок і Джейдон Санчо, для якого це перший гол за Челсі в прем'єр-лізі. В битві аутсайдерів між Іпсвічем та Крістал Пелес перемога за лондонцями один нуль, для яких це перша виїзна перемога в цьому сезоні. Ну що ж, всі результати тринадцятого та чотирнадцятого туру відомі, подивимось на турнірну таблицю станом на початок грудня місяця. Ліверпуль, незважаючи на втрату двох очок в матчі з Ньюкаслом, продовжує лідирувати. тридцять п'ять балів у мерсисайдців. На сім менше у лондонських Челсі та Арсенала. Манчестер Сіті, який протягом цього тижня навіть залишав зону Ліги Чемпіонів, до неї таки повернувся. Четверта позиція за горожанами – двадцять шість балів. В зоні Єврокубків Брайтон двадцять три бали, Фулем двадцять два. Щоправда, по двадцять два також у Ноттінгем Форест та Астон Вілли. Нестабільний Тоттенхем десятий, але при цьому лише на два бали відстає від зони Єврокубків. Скрутна ситуація у Саутгемптона. Остання позиція, п'ять очок і цілих сім балів відставання від рятівної позиції. По дев'ять мають Вулверхемптон та Іпсвіч. Дана трійка на даний момент стоїть на виліт. Відзначаємо Лестер. Нова команда Руда Ван Ністелроя на чотири бали на даний момент випереджає зону виліту. Ну і як і раніше в другій десятці продовжує борсатися Манчестер Юнайтед. Мохамед Салах в останніх турах стабільно забивав, Ерлінг Холланд стабільно буксував, як наслідок маємо зміну лідера в списку бомбардирів. Відтепер форвард саме Ліверпуля на першій сходинці, тринадцять голів у єгиптянина. У Холланда скромні дванадцять. Ну що ж, ось така ситуація в А П Л на даний момент. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!